Ви виклик можете взяти?
З нового року швидка працюватиме по-новому. У дві тисячі тринадцятому медичну допомогу розмежують на екстрену і невідкладну. Перша буде відповідати за травми, нещасні випадки, отруєння та наслідки Д Т П. Друга – за загострення хронічних захворювань. До міського пацієнта машина екстреного виклику має дістатися за десять хвилин, а до сільського жителя – за двадцять.
А при різних там обставинах, наприклад, затори на, на вулиці, чи ще якісь, чи от як зараз сніг випав, то допускається до двадцяти хвилин. На неекстрені виїзди, випадки, то тут час значно подовжений. Це до години.
Доїхати до хворого за десять хвилин, як передбачає закон, не є великою проблемою. Втім, інколи на заваді стають затори. Не просто працювалося нашим медикам і під час складних погодних умов. Аби дібратися до місця виклику, лікарям інколи доводилось йти пішки.
Значить, ми їздили як тролейбуси. Стаємо на остановці, доктор з фельдшером виходить і йде пішки, тому що між домами не прочищено і ми не могли заїхати. Наші машини взагалі забуксували, визивали на себе М Ч С, дороги, як вона була шість метрів, стала чотири. Ми навіть не можемо розминутися, з зеркалами черкаємо один одного.
За добу до швидкої надходить близько двох сотень викликів. Часто телефонують задля розваги. На невихованість намагаються не зважати, бо на черзі люди, які вкрай потребують допомоги. Здебільшого лікарів викликають хворі на гіпертонічну хворобу та аритмію. Левова частка викликів надходить з шостої вечора до півночі.
сто тридцать вот было восемнадцатого числа, сто двадцать два девятнадцатого, большую, это днем, да, и ночью до ста вызовов приблизительно. А за год на сегодня шестьдесят тысяч шестьсот, да.
Серед проблем, які нині найбільше допікають рятівникам у білих халатах, технічний стан карет швидкої та брак молодих фахівців.
На мій погляд, це хороший закон в тому плані, що він ліквідовує територіальність. До цього часу ми, ми виїжджали на виклики тільки в межах міста Хмельницького і так по кожному району. Кожна районна швидка виїжджала в своїх межах. Зараз це буде ліквідовано, ці територіальні границі, і швидка допомога може виїхати в любе найближче село, любого району, там, де потрібна комусь допомога.
Лікарі швидкої заспокоюють, люди змін не відчують. Швидка буде їхати до кожного пацієнта.